І так, мішечок номер три відкривається вперше. Ціна за один кілограм становить лише один долар. Вага мішка стандартна двадцять п'ять кілограмів, а вартість за два мішка з урахуванням подарункового лише двадцять п'ять доларів, це дев'ятсот вісімдесят гривень за два мішечка. Дана позиція дитячого одягу йде для хлопчиків та дівчаток різного віку. Зустрічаються в даній позиції і верхній одяг, курточки, комбінезончики, достатня кількість толстовочок, светриків, штанців трикотажних. Дуже класна позиція, в хорошому стані. Цікаві модельки, зустрічаються фірмові відомих брендів Puma, Adidas, Reebok. Светрики також йдуть з різного матеріалу, є і флісові, і трикотажні, і в'язані, сорочечки, футболочки з довгим рукавом, курточки. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний, робіть замовлення. Мінімальне замовлення даної позиції один мішечок, а другий вже автоматично йде у вас в подарунку. Adidas штанці трикотажні, хлопчачі. Дивіться, які толстовочки, штанці. Дуже класна позиція за такою низькою вигідною ціною. Лише дев'ятсот вісімдесят гривень за два мішечка. Придбавши один, другий йде в подарунок. Під час огляду знімається лише частина мішка для загального представлення даної позиції. І шапочки. Замовлення, друзі, можете робити на мішечки як із відеоогляду, також без огляду, запечатаних, не розпакованих. Повторюємо код даної позиції двісті п'ятдесят три. Дитячий одяг міксований для хлопчиків і дівчаток різного віку. В даній позиції йдуть і верхній одяг, курточки, комбінезончики, товстовочки, штанці. Дуже крута позиція в хорошому стані. дев'ятсот вісімдесят гривень за цілих два мішечка. Придбавши один, другий ми даруємо вам в подарунок. Встигніть придбати до завершення акції.
Дуже хороша позиція. Дитячий одяг під кодом двісті п'ятдесят три. За вигідною ціною вартість мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів лише дев'ятсот вісімдесят гривень. Придбавши один лот, другий з цієї ж самої позиції та цієї партії ви отримуєте в подарунок. Замовлення приймаються на мішечки як із відеоогляду, також без огляду, запечатаних, не розпакованих. Дивіться, і штанці трикотажних достатня кількість, товстовочки в хорошому стані, кофти і флісові, і трикотажні, і в'язані, з капюшончиками і без капюшончиків. Дитячий одяг під кодом позиції двісті п'ятдесят три. Ось такі новорічні светрики, шапочки, товстовочки. Позиція йде для хлопчиків і дівчаток різного віку. Підписуємось на канал, слідкуємо за оглядами, робимо замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Лише, друзі, дев'ятсот вісімдесят гривень, цілих два мішка дитячого одягу. І спортивний одяг.